Добрий ранок, Україна. Поламався генератор. І секрет, як його зремонтувати. Коли нема грошей або лень йти на базар. Знаходимо дріт більш-менш підходящого діаметра. Просто відкрутилися ці три болта і помолотило катушку високовольтну. Відрубуємо подертий, ну, побитий дріт і приєднуємося новенький дріт і намотуємо. Вітки не грають роль там велику. Але, звісно, бажано підібрати такий самий діаметр. Але якщо буде більше вітків, то буде трохи більша зарядка. У мене сидить акумулятор від упса, йому по барабану до 15-16 вольт може заряджатися, так що, звісно, ці на 12, то вони перезаряд не люблять. Так що беріть на заметку, користуйтеся, економте гроші і час. Всім хорошого дня. Підписуйтеся, будь ласка. Ставте коментарі, лайки. Дякую.